Наш народ непереможний. Нині вся увага українців зосереджена навколо катастрофи на Каховській ГЕС. Поки військові та рятувальники евакуюють населення із затоплених місць, люди по всій країні збирають допомогу для постраждалих херсонців. У Рівному відкрили низку пунктів, куди місцеві можуть приносити все необхідне. Один із найбільших волонтерських хабів сьогодні сформувався у дитячому садочку номер 52 на Північному. Тутешні працівники були здивовані такій кількості допомоги.
І, мабуть, воно, ви знаєте, в української нації у нас таке заложено, <laughs> що ми завжди готові допомагати. І вчора тільки ми вирішили своїм колективом зібрати допомогу. Ну, так сталося, що ми на все місто стали прийомом пункту благодійної допомоги. До 10 вечора ми це все приймали. Ну, сьогодні вранці, коли я прийшла на 7 годину ранку на роботу, звичайно, всі ми були шоковані. Цей садочок повністю був заставлений благодійною допомогою.
У закладі розповіли, що з перших днів повномасштабного вторгнення допомагали чим могли, готували випічку для військових, плели сітки. Після повідомлення про трагедію на Херсонщині планували організувати свій невеликий збір допомоги. Однак мешканці мікрорайону активно репостили через соцмережі про цей міні-волонтерський хаб. І вже сьогодні небайдужі допомагали вантажити це все в автомобілі.
Ми тут з 9:20, зразу приїхали, зразу почали загружатися. Сюди ми грузимо воду питну і собачий корм, і сухі різні їжу суху. І якщо по можливості, можна ще й одяг загрузити. Але зараз вже будемо виїжджати, грузити фуру, то скільки можна, то стільки по зав'язку загружаємо груз.
Всередині садочку працівниці навчального закладу активно сортують всю цю допомогу у пакети та ящики. Від ранку робота максимально кипить, а рівняни продовжують приносити бутлі з водою, речі та продукти. Не забувають і про братів наших менших, доставляють чимало кормів для котів і собак.
У мене син на футбол ходить і в групу скинула мама, я поширила і також, що могла, принесла.
А що принесли?
Дещо з їжі, серветки, туалетний папір, водичку і одяг, дещо рушнички там такі от для постіль, що було.
Всю зібрану тут допомогу передають у інші подібні волонтерські штаби міста. До прикладу, цей бус поїхав в одну із точок збору на Литовській, ще один до 17-го садочку. Додамо, що від завтра у Рівному буде працювати великий міський пункт збору постраждалим херсонцям на базі Палацу культури «Текстильник». Волонтери повідомляють про потребу у засобах гігієни, дитячому харчуванні та постільній білизні. Водночас радять не нести старий одяг, консервацію та продукти, які швидко псуються. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.